У четвер на світанку звістка світ пройняла, чорним птахом накрила Україну війна, мільйони розбитих нездійснених мрій. Як тебе сміли бомбити, Києве мій, мільйони розбитих нездійснених мрій. Як тебе сміли бомбити, Києве мій, не спить натомлене місто, ракети летять над Дніпром. Десь в укритті на підлозі спить дитя тихим сном, батько країну боронить, тривога відбій. Як тебе сміли бомбити, Києве мій, батько країну боронить, тривога відбій. Як тебе сміли бомбити, Києве мій, в очі дивлюся людям, поглядом біль переллю. Хай розкажуть коханій, як я вірно люблю. Буду мріяти жити на крилах надій. Став ти столицею волі, Києве мій. Буду мріяти жити на крилах надій. Став ти столицею волі, Києве мій.